Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні приготуємо дуже смачний, ароматний та пухкенький кексик з вишнею. Як бачите, продуктів у нас зовсім небагато, тому що він готується дуже швидко та дуже просто. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цей рецепт, а також не пропустити всі інші. Для початку яйці змішуємо з цукром, дрібкою солі і ванільним цукром. Перемішуємо. Добавляємо сто п'ятдесят мілілітрів кефіра, вісімдесят мілілітрів олії. І знову перемішуємо. Чайну ложку розпушувача та двісті п'ятдесят грам борошна. Гарненько все перемішуємо знову. І консистенція тіста повинна вийти ось така. Додаємо вишні. І переливаємо все у форму. У мене прямокутна, ви можете взяти будь-яку іншу. Також можете приготувати з цього тіста маленькі кексики. Якщо вона у вас не силіконова, обов'язково змастіть її вершковим маслом. Кладемо у розігріту духовку та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин.